Всім привіт, друзі! З вами maxfelix 42, і сьогодні вашій увазі пропонується бій на середньому танку 6 рівня США Sherman Jumbo або M4A3E2. Вже раніше на каналі відео було теж з цим танком, теж там було досить непогані результати, правда, аккаунт був інший. Ну, от зараз на основному аккаунті танк взяний в пару з підвзводним для того, щоб грати на шостих рівнях. Досить таки цікавий танк, зручний в плані стрільби, в тому плані, що не треба нікого вицілювати, собі фугасиками кидаєш силует і можна собі спокійно, не напружуючись, грати. От, додатково я поставив на нього турбонагнітач для того, щоб швидкість танка була більша, а не 35, а 39-40 км на годину. Потужність збільшилась. Ну, як бачите, досить непогано ми ще їдемо, при тому всьому, що в нас ще яка-не-яка є броня нашого танка. От. Граємо ми в однорівневий бій, граємо з іншими танками теж 6 рівня. Є в нас важкі танки, ми бачимо в ворожому сетапі як 2 КВ других. Я розумію, що вони сюди, скоріш за все, поїдуть, тому прийняв рішення їхати на цей фланг, на JK лінії, тому що, ну, скоріш за все, тут буде легше, буде менше тих танків, які ігнорують нашу броню. Бачимо, що засвітилося, розуміємо, що десь, очевидно, тут хтось стоїть в кущах, стоїть з трубами, з маскувальною сіткою і пересвічує. Тому я падаю зразу сюди в траншею, для того, щоб можна було звідси, використовуючи броньовану башту, хороші кути вертикального наведення, відігравати. Помічаю, що є от цілі ось тут, і якраз між будинками є простріл, можна виїхати і фугас запустити в їхню сторону. Чекаю лампу, лампа не спрацьовує, значить тут мене ніхто не пересвідчує. І акуратненько кладеться фугас прямо на кришку МТО Черчилля 7-го. У нього там буквально 31 хп залишалося, от я їх і добрав. КВ другий там за будівлею. Вирішую трошки змінити позицію, перевірити, можливо, тут хтось зараз буде підсвічуватись. Теж непогана є позиція, ось цей кущ. Що з одної сторони, що з іншої, зараз Т-50 нам буде підсвічувати, ми будемо пострілювати. Займаємо позицію і готуємось вести вогонь.
Тут гарно фугас залітає, без пробою, але теж досить непогано. Танкуємо ІКВ раз. ІКВ досить картонний, але, на жаль, ми його не змогли пробити. Так би вилетіло би зараз всі 400. Другий снаряд уже приземлився на землю, не попав в ціль. На жаль, могло б бути досить непогано, могли добити навіть. Т-50 рентгенить ворожого Т-50, я бачу, що вривається на схорн. Кидаю теж чомусь без пробою, треба було давати трошки вище. В рубку стріляти. Так як зараз. Ну, зараз звожуся для того, щоб даю трошки на хід, але даю погано. Треба було трошки раніше нажати кнопку стрільби, раніше випустити снаряд. Тут трішечки прорахунок був. Співзводний каже, що він ліг трішки відпочити. Я їду його перевертати. Трішечки ми відволікаємось там від ведення бою. Зараз перевернемо тіммейта і повернемось на нашу позицію. У нас просто тіммейт вирішив протестувати фізику в танках. А фізика в наших танках така, що вона часто може злий жарт зіграти. Де йому сигналізує, що там є в нас Т-150, який так і напрашується. Ми зараз потихеньку почнемо його розвалювати. Він стоїть бортом, під кутом, досить велика приведена броня, і відповідно фугаси її ніколи в житті не проб'ють. Але хоча б потрошки його можна буде стопити. Тут знову залягає на землю фугас, в тіммейта летить краще снаряд. Знову ж таки лягає на землю, не долітає до цілі. Пробуємо далі. Так, відкочуюсь, тому що розумію, що підсвітився, сигналізую тіммейта, щоб теж відкотився, щоб зараз від арти не схлопотати. Ну, пробуємо далі по Т-150. Знову ж таки, снаряд не долітає до цілі, падає раніше. Збиває стіну для того, щоб вона нам не заважала в подальшому. 150-го нема. І також щойно злився ОІ, його арта добила. Я бачу, тут є Т-50-2, думаю, що буде проїжджати, він не проїжджає, і виїжджаю вже на нього я. Даю в корму, але без пробою. Він встиг довернутися трішечки і, відповідно, за рахунок приведеної броні тут теж даю, но снаряд прилітає наскрізь, взривається вже за танком.
Ну, є такий споконвіку баг World of Tanks з цими снарядами, які пролітають наскрізь, нічого вже не попишеш, вже як є. Ну і підрашуємо далі, піджимаємося до ворожої бази. Розуміємо, що в них залишається 3 арти, які, скоріш за все, стоять тут. Є от СТшка, по якій я не дав шот. В принципі, зробив це правильно, інакше я би підсвітився. Бачимо, тут є танки, які в прострілі. Пробуємо на першій передачі, бачу, дуже довго зводимось, зупиняємось, даємо шот. Снаряд не долітає, знову ж таки падає раніше. Тімейти кажуть, що я вже щось розбушувався. Можливо, нерви таки здавало трохи на стрімі. Кладу прямо в маску біля гармати. О, фугас є фугас, якась шкода та й завдається. Тут трішечки не пощастило, пройшло буквально трішечки справа від танка. По пантері, ну, не до пантері не залітає, падає вже за нею. Ну і тут КВ-2 вже кладу на башту зверху свій фугас. І продовжую вицілювати. Знову ж таки, снаряд впав раніше, не долетів до цілі. А тут залетів, тому що не було вибуху, а це означає, що снаряд залишився в цілі. Отут був вибух, тут снаряд полетів вправо, не туди, куди я цілився. Бачимо, що не до пантера штовхає там КВ-2. Тут знову ж таки залітає, але мене відволікає арта, яка тут стріляла, і засвітилася об мене. Даю шот, з пробоєм добиваю. Часом 5 фрагів. Забуваюся, де там світився танк, згадую, що це було тут, бачу, що я порухався труп, кидаю. І, як бачите, блайнд не пройшов даремно. Ворог таки до останнього сидів там, нікуди не рухався, не виїжджав звідти, за що й поплатився. Приймаю рішення їхати через кущі, щоб мати хоч якесь мінімальне маскування. Знаю, що є тут ще дві арти. Зрізаю. Треба проїхати так, щоб не зачепити коло захоплення бази, щоб не сигналізувати ворогам, що ми тут проїжджаємо, щоб вони не знали про це, щоб для них був сюрприз. Каже, що з такою грою нас постійно до 8 буде кидати. Ну, це таке діло тут. Часом треба брати якийсь хід бою у свої руки.
Хочу перевалитися, розумію, що тут арта, от одну знаходжу, повністю зводжуся з метою пробити. Ну, летить, попадає в гусеницю, відповідно, не пробивається. Тільки осколками наноситься дамаг, треба було, можливо, треба було взяти трошки вище, ну знову ж таки стараєшся так, щоб танк був повністю в прицілі, щоб мінімізувати оцей розльот, що десь снаряд пролетить повз. Краще трішечки задамажити чи не задамажити взагалі, коли промажеш. Ховаюся за цей камінь. І якраз підсвічується арта. Арта мене теж бачить. Теж трішечки зачекав і, відповідно, через це получив. Ну, нічого страшного, хпшка ще є, 328. Тут роблю помилку, треба було відсвітитися, не відсвічуюсь, виїжджаю і зразу, поки я ще в перманентному засвіті, получаю від ВКшки. Чекаю, щоб ВКшку підсвітили тіммейти. Займаю позицію для ведення вогню. У нас 7 фрагів. Ми йдемо на медаль Редлі, так як мені вже пишуть в чаті. Зводжуся, буду потихеньку накидувати. Перший залітає в труп КВ2. Другий попадає, 137 дамага. Без пробою, але досить достойний дамаг. Другий залітає теж 144. Залишається 289. Не попадаю. ВК забирає одного мого тіммейта. Даю шот. І, очевидно, другий мій тіммейт пробиває, а мій фугас зразу після того добирає. Там чи уламками, чи, можливо, трішечки все ж таки зачепив я корпус танка. Ну, отак от 8 фрагів. Тож, дивимось результати і дякую всім за увагу.